Це Толя. О, мене фанатики зустрічають. Розова япуска.
Найти дороги по пути. Ты влюбился так, что больше.
Всім привіт! З вами Ванілі. І сьогодні я записую вже другу частину по новорічному оновленню The Baby in Yellow. Е, е, я бачила, що перше відео вам сподобалось. І я пам'ятаю, що з цього моменту ми закінчили. Е, окей, у цьому відео я не знаю, я постараюсь так голосніше більш говорити, але я не можу, бо в мене всі сплять вдома. Е, так, це я навіть коментувати не сильно хочу. Е, на чому ми зупинились в прошлій частині? Е, ми побилися з дитиною сніжками, зліпили сніговичка, сфотографували його, е, зустріли Ньюта, переоділи дити, дитятусо і приготували індичку. А зараз у нас буде екс... Extremal and Extremal. О, це пікні бутилка, про яку я казала. Все, він злий. Ньют, Ньют, подивися на Ньюта, Ньют. Ну, ла полі. Я пам'ятаю, як я вперше в першій серії це заюзала. Ну, що він зі мною зараз зробить? Не звертайте увагу, що це за шелестить, це в мене просто тут на столі лежить папір. Он до, я, кстати, ще сніговичка змінила. Як он? Ой, проснулась на холоді. Так, сніговичків багато. Давайте на них зробимо обзор. Оце мій. Це мій. Я його придумала назвати. Знову була реклама. Е, це мій сніговичок. Я його вирішила назвати так, як ми з Мілі називаємо ем, нашого дитятуса, а саме Женьок. Оце Толя, це Вася. Е, оце Вадим. Тут Дмитрій. А то я не знаю, то якийсь шуруповерт. Е, якщо що, якщо вас звати так, як я називала цих всіх просто сніговичків, то не обіжайтесь, будь ласка, це не в обіду, я просто придумала рандомні імена.
Е, так, cleaning room у нас тут. Скотина. Ладно. Shut up. О, мене фанатики зустрічають. О, кому першому фотку. Ладно. Эй, shut up. No, ні. Це моя любима, сама нелюбима частина була, це збирати подарки. Ніколи їх не любила тут збирати. Так що тут? А, зараз ми будемо за ним бігати. У мене, кстати, все детство подарки тільки. Ладно, це вже така більш шутка. Ньют він стоїть. Ой, я нічого не бачу. Тут? Ладно. Короче, подарки позбираю, включусь. Я знайшла всі подарунки. Давайте їх відкривати. Перший. Розова япуска. Та-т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 а. Ми окупірували. О, дивіться, прям як живий. Ньют. Блін, промазала. Та-та-та-та-та-та-та-та. Хочу забери дом. Дальше наступний. Ой. Є, таке ми любимо. Це воняє. Я хорошо це. Ой, мелкий. А ти що стоїш? Ой, мені Ньюта жалко, він ж робот. Ладно. Пошли баю-баю. По заданню нам сказали, що треба його покласти баю-баюшки. У нього очі світяться. Це страшно. На. О, підарунок. Це якщо не матюк, ютуб не бань. Ладно. Ем. А це для Ньюта, типа, чи це від Ньюта, чи... Е, о, гітарист. Станка. I see you again. Хто нарикав? Нема. Ні, це мій бро, це мій. Це мій сніговик. Це мій сніговик. Я, кстати, тільки зараз поняла, що я може, він вже мене не чула, бо я далеко сиділа від планшета.
Ну, мені просто так було удобно.
No!
Я тихо ще розмовляю.
Why did you bring him here?
Є. Я, я нічого не поняла. Ну, по-моєму, е, чи багато я себе привів. У, бр.
Not this time.
Все? Да, спасибо. Спасибо розробникам, що вони кожного року вертають одну ту саму частину, вона вже супер скучна. Я її ще за кадром пройшла раз. Я, якщо чесно, то ні одного скрімера не злякалась. Але мені кажеться, що відео просто буде дуже коротким. Тому я не знаю, що ще можна зробити. Ем, сейчас придумаю і включусь. Ха, що вам страшно? Я до вас вирішила вернутися з тишу. Ем, це FNAF е, Custom Night. Я дуже його раніше хотіла, я в ітозі його скачала, да. Добилася свого, і от дивіться, я вже набрала чотириста очок. Я случайно вийшла з гри. Е, і я дуже хочу попробувати пройти такий квест, включити просто всіх балонбоїв. Ні, я придумала. Бам. Чи, чи який там правильно, теж на двадцять. Навіть кошмари на двадцять. І це в мене вже вийде шістсот. Вау, ідемо. Yes, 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 ви мене всьому цьому вчить. Не учите ученого. Там двоє. Стоїть.
You knew I'd get you eventually.
М, Я не злякала, бо я не злякалася, бо я знала, що таке буде. Тобто він не пропадав, у мене проблеми з вентиляцією. Що мені, блін, делать? На цьому, думаю, закінчувати. Бо відео вже якраз, думаю, нормально. Все плюс поки. Кінцівка, всяке таке. Тому.